А чи знаєте ви гру, в якій є шахтарі, злочинці, маги, орки, трущоби, вусаті чолов'яги та майже немає жінок? Знаєте? Так, знаєте, мова йде про першу готику. Готика – це культова гра, в яку грають мільйони людей по всьому світу. Незважаючи на те, що світ побачив гру лише у дві тисячі першому році, небайдужі фанати до сих пір випускають різноманітні доповнення, тим самим продовжуючи життя грі, а розробники Піранії навіть готують ремейк першої частини. Отже, в цьому відео ви дізнаєтесь один із варіантів проходження гри, сюжет, геймплей та зможете вирішити для себе, чи варто витрачати свій час на гру, якій більше двадцяти років. Так що далі вас чекають тільки одні спойлери, я вас попередив.
Wait a minute! Who are you?
І да, мене звати Артем, і ви на моєму каналі. Сюжет гри розгортається у середньовічному фентезійному світі, в королівстві Міртана, яким править король Робар другий. Королівство веде війну з орками, як і наше королівство, які прийшли з півночі, щоб поневолити людей. Для того, щоб дати відсіч сильнішому і численнішому ворогу, королівству потрібна магічна руда, з якої виготовляють зброю та обладунки. Одним із місць, де добувають магічну руду, є острів Хорініс, в глибині якого знаходиться долина копалень. З усього королівства туди посилають людей за найменше провинності для роботи в шахтах. Щоб уникнути можливості втечі, дванадцятьом магам було доручено звести над копальнями магічний бар'єр. Проте все пішло не по плану, і магічний бар'єр розрісся до несподіваних розмірів, поглинувши всю долину разом із магами. Автори надихалися американським фільмом «Втеча з Нью-Йорка» з Куртом Расселом в головній ролі. Після того, як з'являється магічний бар'єр, ув'язнені підіймають бунт, вбивають охорону і беруть територію під свій контроль. Королю не лишається нічого іншого, як укласти угоду з новими хазяїнами долини. За домовленостями магічну руду обмінюють на їжу, інструменти та інші товари із зовнішнього світу. З цього моменту і починається сама історія. Нас знайомлять з героєм, якому вже читають вирок, але тут втручається невідома особа.
Каторжник, у меня есть для тебя предложение. Это письмо должно быть доставлено верховному магу круга.
Ты зря тратишь свое время.
Ты можешь выбрать любую награду.
Что ж, хорошо, я возьму письмо, но на одном условии. Избавь меня от его болтовни.
Ах ты смеешь! Молчание! Отправляйте его.
Добро пожаловать в нашу колонию.
Довольно, хватит, оставьте его.
Після синематика починається перша частина гри. Всього їх шість. Рятує нас від нападників невідомий вусатий чолов'яга, якого звати Дієго. Дієго – це один із головних персонажів гри. Він коротко розповідає про ситуацію та правила в долині. І що кожному, хто потрапляє за бар'єр, потрібно долучитися до одного із таборів. А він тут для того, щоб показати, що старий табір – це найкраще місце для новачків. Старий табір, до якого належить Дієго, самий сильний і відповідно до назви самий старий. Ще ми дізнаємось, що чаклуни, яким ми маємо передати лист, знаходяться саме в старому таборі, і якщо ми хочемо його передати, то потрібно піти до воріт замку та поговорити з Торосом, стражником, який охороняє вхід.
Тебе повезло, что больше я не могу показываться на глаза магам. Любой другой с радостью перерезал бы тебе глотку за это письмо.
Після цього короткого курсу ми можемо робити все, що заманеться. Гра не заставляє нас діяти по якомусь конкретному сценарію. Можемо піти, вбивати різних тварин, чи шукати чим би наживитись, або просто за порадою Дієго піти в старий табір. По дорозі до замку раджу вирізати всю живність, щоб отримати досвід. За кожний новий рівень ми отримуємо десять очків навчання. За допомогою цих очків Можна прокачати силу та спритність, або навчитися новим навичкам. Наприклад, прокачавши силу, ми можемо використовувати кращу зброю і завдавати більшої шкоди. Класична система. Для себе я вирішив, що на кінець гри хочу бути схожим на Гац з Берсерку, хлопець, який всіх рубає, розмахуючи дворучним мечем. Для зручності перед кожною важливою битвою раджу зберігатися, за це відповідає гаряча клавіша еф п'ять, а швидке завантаження еф дев'ять.
Куда это ты направляешься?
В лагерь.
От тебя не будет проблем, ведь так?
Вообще-то я планировал взорвать весь лагерь.
Эй, да ты забавный парень. Не люблю забавных парней.
В старому таборі, перед воротами в замок, ми знову зустрічаємо Дієго. На цей раз він дає нам інформацію по двох інших таборах, а саме, що новий табір знаходиться в західній частині долини. Мешканці табору вважають, якщо вони зберуть достатню кількість магічної руди, то зможуть підірвати бар'єр та втікти. Ще він розповідає, що є секта безумців, яка знаходиться на сході долини. Вони побудували табір посередині болота, а займаються тим, що курять травку та моляться своєму богу, думаючи, що він їх звільнить. Дієго радить нам не гаяти час на інші табори та долучатися до старого табора.
Береги себя.
Бігаючи довкола замку, можна зустріти багато цікавого, наприклад, арену, на якій можна битися, чи просто хлопця приставалу, який буде бігати за нами як хвостик.
Куда мы идем?
Та ще багато різних допоміжних квестів. Розмовляючи з Торосом, ми дізнаємось, щоб зайти всередину замку, нам потрібно приєднатися до Гомеза, чи заплатити Торосу тисячу кусків магічної руди, тобто дати хабар. В долині магічна руда використовується як місцева валюта. Ні перший, ні другий варіант мені не сподобався, тому йдемо блукати далі. На місцевому ринку ми можемо обміняти руду на предмети, або предмети на руду, тобто бартерна система. Зазвичай просто скидуючи весь хлам, який ми збираємо на протязі гри, та обмінюючи на руду. Інвентар відкривається кнопкою Tab. Ще в грі є щоденник, в якому занотовується вся важлива інформація, відкривається кнопкою N. На ринку до нас звертається один із болотної секти – Ідол Парнес. Він заохочує новачків долучитися до болотної секти.
Да пребудет с тобой спящий незнакомец.
Також він розповідає, що вони моляться створінню, якого називають сплячий, і вірять в те, що він дарує їм свободу. Він відразу пропонує завести нас до болотного табору, щоб ми самі оцінили його плюси.
Стоит подумать об этом.
Так як я дуже вразливий, то погоджуюсь на цю пропозицію. По дорозі до табору агримо всіх тварин на Парнеза, щоб отримати додатковий досвід. Як ви зрозуміли, я вирішив проходити гру саме за болотний табір. У воріт нас зустрічає послушник, якого звати Лестер.
Привет.
Це теж один із головних персонажів гри. Лестер розповідає, що в болотному таборі є ієрархія, і добре, що ми заговорили з ним, бо до гуру звертатися не можна. Щоб доєднатися до братства, треба отримати схвалення як мінімум у чотирьох із п'яти ідолів та гуру. З питання вступу треба звернутися до Корга Лома, гуру, який вирішує, хто гідний стати послушником, а хто ні. Просимо Леснера провести нас до його хижини.
Лучше забудь об этом.
Із-за того, що в болотному таборі все однакове, в ньому легко заблукати, тому раджу знайти карту.
Я хочу стать одним из членов.
У меня нет времени.
Виясняється, що гуру дуже зайнятий своїми дослідженнями, і якщо інші ідоли не заперечуватимуть щодо вступу, то він візьме нас в послушники.
Окей.
Що ж, на цій прекрасній ноті маю завершувати першу серію. Незабаром буде друга частина проходження гри першої готики. Тож дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та ще почуємось.